Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Kia Optima 2016 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 2,4 на автоматичній коробці передач та на передньому приводі, ось в такому чудовому сірому кольорі. Візуально та по ЛКП взагалі без нарікань. Є ось такі моменти експлуатації, але в принципі не критично. Це все може зробити. Оригінальні легкосплавні диски з зимовою гумою. У автомобіля лише один фарбований елемент. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. Замінили масла фільтра по коробці, по двигуну, також відреставрували рульову рейку. З ходової частини взагалі питань немає, проїжджав по ямам, ніяких торохтінь і так далі. Давайте перейдемо до салону та до комплектації. Всередині ось такий чорний текстильний салон з механічною регулюванням. Ось так він виглядає. На автомобілі 329 тисяч кілометрів пробігу. Салон в дуже класному стані, бокова підтримка в нормальному і ось стан самого керма. Мультикермо, електропакет по усім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал, кондиціонер, ось така штатна мультимедіа з камерою заднього виду. По приборці жодної помилки не горить. Давайте перейдемо на задній ряд. Ось так виглядає задній диван. По салону немає ніяких дірок, пропалів і так далі. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська, 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!